Hello, my dear girls and boys. Привіт, мої дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас урок присвячений частинкам тіла людини і обличчю. Parts of the body – частини тіла. Ми маємо вміти їх називати. This is a man – це є людина, це є чоловік. This is his head – це його голова. This is his arm – це його рука. Від плеча до долоні – це arm. This is his hand – це його рука. Долоня з пальчиками. Fingers – пальчики руки. Finger – один пальчик. Five fingers – п'ять пальчиків. This is his hand – це його рука. Right hand – права рука. Left hand – ліва рука. Right arm – права рука. Left arm – ліва рука. Від плеча до зап'ястя. Body – тіло. Body. This is his body. Це його тіло. Ступня – foot – одна ступня. Feet – ступні. Ступні – це ваша частинка ніжки, на яку ви одягаєте туфельки або чобіток. Leg – нога від пояса і до ступні. There are five toes on his right foot. Там є п'ять пальчиків на його правій ступні. And five toes on his left foot. І п'ять пальчиків на його лівій ступні. These are his feet. Там є його ступні. Зверніть увагу, діти, що пальчики на ніжках називаються toes. Toe – пальчик на нозі. Toes – пальчики на нозі. Fingers – пальчики на руці або на руках. Fingers – пальчики на руках. Є дуже гарна пісенька How many fingers do I have? Ми з вами трошечки її поспіваємо, давайте. How many fingers do I have? How many fingers do I have? Five on my right hand, five on my left hand. How many fingers do I have? How many fingers, скільки пальчиків do I have, маю я? Five on my right hand, п'ять на моїй правій руці. Five on my left hand, п'ять на моїй лівій руці. How many fingers do I have? Скільки пальчиків маю я? Ten fingers, десять пальчиків. How many toes do I have?
Скільки пальчиків на ногах маю я? How many toes do I have? Five on my right foot, five on my left foot. How many toes do I have? Скільки пальчиків на ногах маю я? Ten toes. Десять пальчиків на ногах. And ten fingers. І десять пальчиків на руках. Отака пісенька. How many fingers і how many toes do I have? Скільки пальчиків на руках і на ногах маю я? Молодці. Так, а тепер my face. У нас є дуже гарний малюночок. My face, моє обличчя. Будь ласка, слідкуємо. This is a head. Це є голова. Це є волосся. Волосся. Hair. Hair. Лоб або чоло. Forehead. Forehead. Брова. Eyebrow. Eyebrow. Око. Eye. Брова. Eyebrow. Праве око. Right eye. Ліве око. Left eye. Права брова. А right eyebrow. Ліва брова. Left eyebrow. Вушко. Ear. Ear. Праве вушко. Right ear. Right ear. Ліве вушко. Left ear. Left ear. Носик. Nose. Nose. Зубки. Teeth. Teeth. Один зуб. Tooth. Tooth. Багато. Teeth. Язик. Tongue. Tongue. Губа. Lip. Верхня губа. Upper lip. Upper lip. Верхня губа. Нижня губа. Lower lip. Lower lip. Щока. Cheek. Cheek. Щоки. Cheeks. Cheeks. Right cheek. Right cheek. Права щока. Left cheek. Ліва щока. Шия. Neck. Neck. Підборіддя. Chin. Chin. Ну і давайте скажемо таке речення. We hear with our ears. Ми чуємо з нашими вушками. We, ми, hear, чуємо, with, з, our, нашими ears, вушками. See, we see with our eyes. We, ми, see, бачимо, with our eyes, з нашими очима. We hear with our ears. Ми чуємо з нашими вушками. See with our eyes. Бачимо з нашими очками. And smell with our nose. Smell – нюхаємо, with – з, our – нашим, nose – носиком. Дітки, я думаю, що вам це сподобалось. Дякую вам.